В Україні діє програма працевлаштування всіх переселенців. Роботодавцям, які оформлять працівників із постраждалих регіонів, виплатять по шість тисяч п'ятсот гривень, розмір мінімальної заробітної плати, за кожного працевлаштованого. Гроші витрачатимуться безпосередньо на оплату праці таких працівників. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Прем'єр знову звернувся до підприємців із закликом поновлювати роботу. Це стосується бізнесу, який перебуває у відносно спокійних регіонах країни. Тим, хто дав притулок переселенцям у себе вдома, допоможуть із оплатою комунальних послуг. Люди, які прихистили переселенців, отримують чотириста п'ятдесят гривень на місяць за кожного, кому допомогли. Вже у жовтні компенсація за комунальні послуги громадянам, які дали притулок у себе для внутрішньо переміщених осіб, зросте вдвічі до близько дев'ятисот гривень на місяць на кожного переселенця. Про це заявила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Кабінет міністрів вже вніс відповідні зміни до порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення В П О, а саме до програми «Прихисток». Щоб отримати компенсацію за розміщення переселенців, необхідно повідомити про це державу. А для цього вибрати один із способів – звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою та надати необхідну інформацію, подати інформацію через сайт «Прихисток», подати інформацію через програму «Дія». Реєстр житлового фонду, доступного для розміщення В П О, формують органи місцевого самоврядування, але поселення відбувається лише за згодою власників житла. Які документи слід подати? Документ, що засвідчує особу, документ, що підтверджує право власності чи користування житловим приміщенням, або документ, що підтверджує повноваження представника власника, копії паспорта громадянина України або свідоцтво про народження внутрішньо переміщеної особи та реєстраційний номер облікових карток платників податків В П О. Крім цього, діє платформа, що допоможе перемістити бізнес із гарячих точок та продовжити його діяльність у більш безпечному місці. Для кого платформа? Ця платформа діє для бізнесу, який подав заявку на релокацію, для компаній, які хочуть допомогти підприємствам з релокацією, представників Міністерства економіки, військових адміністрацій, компаній, які допомагають з опрацюванням заявок, логістикою, процесом переїзду, пошуком нових виробничих приміщень та розселенням працівників тощо. Подавати заявки можуть як підприємства, що потребують переміщення, так і компанії, які готові надати для цього приміщення чи інші активи.